Дуже багато людей вийшли на лід. Це і діти, і дорослі, і любителі зимової риболовлі. Тому звертаємося до громадян берегти своє життя та здоров'я, як умога більше унеможливити ці прогулянки на льоду, тому що це дуже небезпечно. По Україні дуже багато випадків і загибелі, і дітей, і людей на льоду. Тому звертаємося до громадян берегти своє життя та здоров'я. Батькам застереження: не випускайте без догляду на лід своїх дітей, а по можливості взагалі забороніть їм це робити. Дуже багато випадків в Черкаській області. Був випадок, коли хлопчик провалився під лід. На щастя, його рятувальники дістали, він вижив. Краще берегти своє життя та здоров'я.